Поєднали театр і літературу. В Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва організували дійство "Що буває, коли книга оживає?". Участь у постановці взяли першокласники. Більше в наступному матеріалі.
Барабанчик та-та-та, та-та-та, та-та-та. А скрипочка ті-лі-лі, ті-лі-лі, ті-лі-лі.
Невеличку постановку у бібліотеці влаштували вихованці театральної студії. Для них це перший виступ перед публікою.
Я дуже мріяла виступати на сцені. Я займаюся з моєю улюбленою вчителькою Оля. Вона мені подобається, бо вона мене все вчить.
Діти показували уривки з казок Марії Підгірянки.
Марійка Підгірянка, всі знаємо, що це наша місцева поетеса, і відповідно в неї дуже багато і дитяча, і в неї дуже багато літератури дитячої. А це безкінечні казки, кожен куплетик має свою якби незакінчену казочку. Вони дуже цікаві, дуже класні, і дітям вони сподобалися. І ми так почали просто спершу вчити, а потім мені прийшла ідея з ними зробити літературну композицію, і тут запропонували, і воно якось так співпало це.
Мета дійства – заохотити дітей до читання книг, стимулювати розвиток їх уяви та креативності.
Література і театр, вони це такі дві творчі сфери, які вони завжди йдуть поруч. Якщо би не було літератури, літературних творів, ми б не бачили багатьох п'єс. І, відповідно, ми би без театру не знали, як оживають наші улюблені герої.
Захід відбувся у межах молодіжного літературного простору «Книжкова весна на Прикарпатті».